Три квартири, чотири Б М В, будинок, землі. Трясця, непогано, як для головного психіатра Зе Ес У.
Мрії, вони, коли дуже про них думаєш, вони матеріалізуються.
Якщо коротко, то Друзь вирішував, придатна людина до служби чи ні. І, схоже, робив це доволі вдало. Для себе. Його вже ловили на хабарі за довідку про непридатність. Але, як бачите, тоді це так нічого і не дало. Ба більше, за тією першою справою він тепер може позиватися до держави Україна на відшкодування йому за оцю всю судову двіжуху з дві тисячі сімнадцятого року близько мільйона гривень. Причин, чому не вдалося посадити Друзя тоді в перший раз, насправді багато. Це і процесуально неправильна спроба дати хабар, так, таке теж є, і плутанина в свідченнях агента, який його давав. Нині Друзь під вартою, але через стан здоров'я в лікарні. А ви як думаєте, цього разу йому теж все зійде з рук?